Мене звати Перва Каріна. Я студентка Державного навчального закладу Херсонське вище професійне училище ресторанного господарства. Хочу запропонувати вам вірш нашої землячки міста Гопри Наталії Коломієць «Сонячна земля» про наш Таврійський край. Наталля Коломієць. «Сонячна земля». Мій край таврійський, келих доброти. Ти на просторах степу, мов перлина. Десь поспішають димчасті хмарки, а я завжди в твої обійми лину. Тебе плекають ріки і моря, тобі яскраво світять срібні зорі. Моя таврійська, сонячна земля, зі мною ти і в радості, і в горі. Людського щастя синьоокий птах для мене тут назавжди огніздився. Зорею сяє мій чумацький шлях, де край батьків добром заколосився.